Тема сьогоднішнього заняття – функції та її властивості. Що взагалі розуміють під поняттям функції? Саме просте можна сказати, що це залежність одного від іншого, а трошечки ширше якби залежність нашої функції, нашої залежної змінної y від значення аргумента, яке ми задаємо. Тому аргумент або x ми називаємо незалежною змінною. За підручником, функція – це деяке правило, за яким кожному значенню x, кожному значенню незалежної змінної x ставиться відповідність єдине значення залежної змінної y. Ну і, відповідно, функцію можна задавати наступними чотирма способами. Перший спосіб словесний або описовий. Ми наводимо опис функції словами. Наприклад, якщо x є число парне, то y дорівнює 0. Якщо x число непарне, то y дорівнює мінус 1. То побудувати таку функцію ми також можемо. Другий спосіб задання – це аналітичний або формульний. Приклад y дорівнює 2х або y дорівнює х квадрат плюс 3х мінус 4. Також можна функцію задати у вигляді таблиці, яку можна побудувати. Ну і, відповідно, четвертий спосіб задання функції – це графічний, коли ми малюємо наш графік функції. Та поговоримо про такі властивості, як область визначення, або відоме як ОДЗ, область допустимих значень, та область значень. Значить, область визначення – це множина значень, яких може набувати наша незалежна змінна x. Позначається d від y або d від f, залежно від того, зазначене в умові y або f. Ну і на відміну від того, як записувалася раніше відповідь x належить якомусь проміжку, то зараз ми будемо зазначати результат d від y дорівнює і якомусь проміжку. Отже, як нам знайти область визначення або які існують обмеження на наш аргумент? На даному етапі ми маємо два типи обмежень – це наявність арифметичного квадратного кореня і наявність дробово-раціональної функції. Значить, якщо у нас є арифметичний квадратний корінь з нашою змінною x, то та функція, яка стоїть під знаком кореня, вона має бути тільки додатньою. Тобто під коренем не може бути від'ємного числа. Нагадаю, що корінь із нуля існує, тому наша функція f від x, ми зазначаємо без кореня вже, підкореневий вираз, має бути більше або дорівнює за 0, з нулем включно.
Якщо у нас буде дробова раціональна функція, то для знаходження області визначення, що записано в чисельнику, нам не важливо. Ми дивимося на наш знаменник, тому що не можна ділити на 0. Отже, ми виписуємо окремо наш знаменник і пишемо, що він не дорівнює 0. Тому з числової прямої ми маємо вирізати всі значення нашої незалежної змінної, в якій, можливо, знаменник обертається в 0. Ну і, звісно, якщо у нас буде комбінація наших двох винятків, кореня і знаменника, то наша функція g від x, яка записується під знаком кореня, має бути строго більше за 0. Тобто, якщо ми порівняємо наше перше правило, тут 0 включно, через те, що наш корінь записаний в знаменнику, ми 0, звісно, виключаємо. І розглянемо наступні приклади. Розглянемо функцію f від x, x квадрат плюс 6х мінус 9. У нас є два типи винятків – корінь або дріб. В даному випадку функція не містить жодного з обмежень, тому наш х, наша змінна, може приймати абсолютно будь-які значення. Це ми записуємо проміжком від мінус до плюс нескінченності, або коротко можна позначити r множиною дійсних чисел. Далі розглянемо функцію f від x дорівнює корінь із x мінус 2. Тобто у нас є корінь, а це означає, що підкореневий вираз х мінус 2 ми виписуємо окремо, і він має бути більше або дорівнює за 0. Переносимо, отримуємо х більше або дорівнює за 2, робимо малюнок координатної прямої для х, для нашої незалежної змінної. 2 ми включаємо, більше або дорівнює – це відповідно проміжок, який йде після нашого числа. Менше до нашого числа, більше після. Ну і двійку ми включаємо. Таким чином, в другому завданні відповіді буде проміжок від 2 включно, тобто в квадратних дужках, до плюс нескінченності. Нескінченність ми ніколи не включаємо. Третій приклад. Маємо дробову раціональну функцію. Знову ж таки, чисельник в даному випадку ролі нам не грає, тому розглядаємо знаменник. Знаменник у нас х квадрат плюс 2. Отже, ми його маємо виписати, і х квадрат плюс 2 має бути відмінний від нуля. Згадуємо властивості функції. Х квадрат – це функція квадратична, приймає завжди тільки додатні значення, тобто більше рівна за 0. Якщо ми ще додамо 2, то наш вираз в цілому х квадрат плюс 2, який стоїть в знаменнику, він буде більше або дорівнює за 2. Тобто нулем він точно не буде, ні при якому х. А значить, відповідно, d від y, можливо, х приймає всі абсолютні значення від мінус до плюс нескінченності. І четвертий приклад. Маємо дробово-раціональну функцію ще й з коренем знаменнику.
Тому наш підкореневий вираз ми виписуємо, це у нас х мінус 2. І так як він в знаменнику, він має бути строго більше за 0. Якщо б ми говорили тільки про корінь, то х мінус 2 мав би бути більше або дорівнює за 0, ну так як він в знаменнику, то 0 включати ми не можемо. Значить, х має бути більше за 2, строго більше. Тому, на відміну від прикладу 2, ми циферку, наш корінь, нашу двієчку не включаємо, більше, знову ж таки, да, після двійки, тому інтервалом буде відповідь від 2 не включно до плюс нескінченності. І ми це зазначаємо тепер у новій формі запису, де від y дорівнює. Раніше писали x належить, так як ми говоримо про область визначення, ми зазначаємо, де від y дорівнює. Розглянемо наступний приклад. Ну, у нас дробово-раціональна функція. Значить, те, що в знаменнику ми маємо окремо виписати і зазначити, що воно не дорівнює нулю. А значить, х не дорівнює 2 з першої дужки, і з другої дужки х не дорівнює мінус 5. Ідея та сама, малюємо координатну пряму, вирізаємо на координатній прямій вже два числа. Ми їх, звісно, позначаємо в порядку зростання. І нам підходять абсолютно всі проміжки, окрім цих чисел. Тобто ми йдемо зліва, з мінус нескінченності, доходимо до мінус 5, оминаємо його, йдемо до двійки, оминаємо її і йдемо до плюс нескінченності. Нашу координатну пряму два числа розбивають на три інтервали. Це інтервал від мінус нескінченності до мінус 5, не включно, в об'єднанні від мінус 5 до 2 не включно, і в об'єднанні від 2 до плюс нескінченності. Так, відповідно з коренем. Підкореневі наші вирази, а їх два, вони мають бути більше або дорівнює за 0. Тому ми у вигляді системи зазначимо х плюс 5 більше або дорівнює за 0, при перенесенні х буде більше або дорівнює за мінус 5. Поміняли знак. Ну і відповідно х буде більше або дорівнює за 2. Є такий момент, коли ми маємо дві нерівності, що дивляться в одну сторону більше, то ми розв'язком обираємо там, де більше число маємо. Тобто відповіді буде проміжок від 2 до плюс нескінченності. Якщо ми маємо дві нерівності, які обидва дивляться вліво, то ми обираємо навпаки найменше число. Тобто, якщо б у нас було б дві нерівності, які були б менше, чим мінус 5 і менше, чим 2, ми б обирали відповідь від мінус нескінченності до мінус 5.
У нас у випадку один проміжок від мінус 5 в сторону більше, інший проміжок від 2 в сторону більше. Ми маємо обрати спільне для обох. Тобто у нас є три частинки 1, 2, 3. На першій частинці взагалі немає інтервалу, на другій частинці у нас тільки одна інтервал виконується, чорний, і на третій частинці від 2 включено до плюс нескінченності у нас виконується одночасно дві умови. Тому це і буде нашою відповіддю. Тобто ми об'єднали умови для двох коренів. Так, і дробово-раціональна функція у нас в знаменнику х квадрат плюс 6х плюс 9, яке має бути відмінне від нуля. Взагалі, коли ми бачимо квадратичну функцію, ми розв'язуємо по дискримінанту або по теоремі Вієта, но даний вираз може бути звернений за формулою квадрата суми в х плюс 3 в квадраті. Нагадаємо, що 0 має бути 0 в квадраті, да, тільки, тому можна в даному випадку квадрат прибрати, опустити, значить х плюс 3 просто не дорівнює 0, значить х не дорівнює мінус 3. І, відповідно, знову, якщо ми намалюємо інтервал, ми зрозуміємо, що нам треба обрати всі числа, окрім мінус 3. Тому із відповіді ми виріжемо значення мінус 3. Тобто ми його не включимо. Тепер розглянемо наступні функції. Значить, наприклад, f від x дорівнює 4. Ми не бачимо ні кореня, ні дробу, тому нас задовольняють всі абсолютні значення від мінус до плюс нескінченності. Лінійна функція f дорівнює 4х плюс 1. Немає жодного з обмежень, відповіді є множина дійсних чисел. Аналогічно, степенева, да, квадратична функція 2х квадрат мінус х плюс 6. Х може бути абсолютно будь-який, бо немає обмежень, немає кореню, немає дробу. Тому, якщо у нас немає обмежень, ми у відповідь даємо проміжок від мінус до плюс нескінченності. Тепер поговоримо про корінь трошечки більш складний, який можна розв'язувати або методом інтервалів, або за допомогою параболи. Чи якщо у нас під знаком кореня є квадратична функція, ми її знову зазначаємо окремо, тобто х квадрат мінус 4х плюс 3, і так як воно стоїть під знаком кореня, воно має бути більше або дорівнює за 0. Далі ми маємо знайти нулі такої функції, тобто прирівняти до нуля, знайти розв'язки або за дискримінантом, або за Вієта. Сума коренів – це є 4, добуток 3, це числа 3 та 1. Ми ці числа позначаємо на координатній прямій. У нас зараз вони включно. Так, і далі ми якби малюємо параболку. Наша параболка може бути гілочками вниз або може бути гілочками вгору. Це ми визначаємо по коефіцієнту перед х квадрат. Якщо він додатній, параболка стандартна, гілочками дивиться вгору. Тому ми якби зображуємо через наші точки 1 і 3 параболку.
І, відповідно, там, де гілочки параболки над віссю, на тому проміжку ми матимемо знак плюс, результат буде додатній, а там, де наша параболка знаходиться під віссю х, то там ми матимемо знак мінус. Нас цікаве завдання більше або дорівнює, тобто ми обираємо ті інтервали, де є знак плюс. Отже, відповіддю буде проміжок від мінус нескінченності до 1 включно, в об'єднанні від 3 включно до плюс нескінченності. Якщо б гілочки параболки були б вниз, то знаки були б зворотні – мінус, плюс, мінус. Тому розглянемо ще один приклад. Корінь із мінус х квадрат плюс 5х мінус 4. Тут коефіцієнт при х квадраті від'ємний, тому гілочки параболи будуть розташовані вниз. Знову шукаємо за дискримінантом або за теоремою Вієта корені. Це будуть числа 1 та 4. Позначаємо включно, тому що це, що під знаком кореня стоїть, має бути більше або дорівнює за 0, 0 включно. Від 1 до 4 малюємо параболку перевернуту гілочками вниз. І, відповідно, там, де нижче у нас мінус, там, де вище параболка, ніж вісь ОХ плюс, і знову мінус. Нам потрібно більше або дорівнює за 0. Тобто в даному випадку ми вибираємо інтервал між числами 1 та 4. Область значень. З областю значень працювати складніше. Чому? Тому що немає там такого якогось конкретного алгоритму, що є у вас два винятки, якщо цих винятків в прикладі немає, то все, нам підходять ці числа. Для знаходження області значень нам потрібно аналізувати кожну функцію окремо. І всі ті коефіцієнти, які будуть зазначені, треба міркувати, як вони впливають на наш кінцевий результат. Тому тут треба знати, як мінімум, як виглядають графіки всіх функцій, починаючи від лінійної, куди відбувається її переміщення, як побудувати параболу зміщену, як знайти її вершину. Значить, область значень, якщо ми говорили раніше про область визначення, це множина допустимих значень аргумента, то область значень – це ті значення, які набуває y, тобто множина допустимих значень y, залежної змінної. Позначається E від y або E від f. Ну, є така маленька інструкція, ті функції, які ми знаємо, що вони точно додатні. Тобто результат обчислення цих функцій додатній. Зараз ми не дивимося обмеження на x, ми намагаємося аналізувати функцію в цілому.
Значить, якщо у нас буде корінь, то ми розуміємо, що корінь обчислюється із додатніх значень, значить і результат обчислення такого кореня завжди буде додатній. Тобто арифметичний квадратний корінь, ми це знаємо, це розуміємо, бачимо, якщо у нас є корінь із якогось виразу, сам вираз зараз ролі не грає, то корінь у нас приймає тільки додатні значення. Тому сама функція ірраціональна, вона завжди приймає додатні значення. Також ми знаємо, що у нас є ще квадратична функція, і якщо говорити це про стандартний х квадрат або про х квадрат з додатнім коефіцієнтом а, то вона завжди приймає тільки додатні значення. Тобто y дорівнює х квадрат або y дорівнює 5х квадрат. Множення на додатнє число, додатній результат не міняє. Якщо ж у нас буде мінус 5х квадрат, то коли ми додатнє множимо на мінус 5, весь вираз цей в цілому буде менше або дорівнює за 0 навпаки. І також завжди додатньою функція модуля. Знову таки, f від x в даному випадку для нас ролі не грає. Ми аналізуємо зараз не аргумент, а загальний результат. Функція модуля за означенням дає тільки додатній результат. Так, ну якщо у нас буде дробова раціональна функція, то ми можемо згадати графік функції 1 поділити на х, наприклад. Графік трошечки так метелик нагадує в першій і третій четвертях, якщо, звісно, коефіцієнт у нас при х додатній, і друга і четверта чверті, якщо коефіцієнт у нас при х від'ємний. Так от ми наближаємося до осей, але ми не перетинаємо їх. Що ми бачимо по y? Ми приймаємо абсолютно всі значення. Якщо ми спроєктуємо наш графік на вісь y, ми приймаємо абсолютно всі значення, окрім нуля. Тобто ми не можемо, хоч і прямує графік, наближається, намагається, но до х він не доходить. Тому дробова раціональна функція приймає абсолютно всі значення, окрім нуля. На прикладі функції модуля розглянемо, які можливі варіанти з різноманітними коефіцієнтами. Значить, якщо ви мене слухали уважно, то те, що написано під знаком модуля, зараз роль не відіграє, тому що ми досліджуємо не х, ми досліджуємо функцію в цілому. Так, що подивитися на всі наведені приклади. Y дорівнює модуль x, y дорівнює x плюс якесь число, або y всередині лінійна функція модуля, y дорівнює модуль 2х мінус 3, або якась степенева більш високого порядку, наприклад, y дорівнює 17х у 8 мінус 23х плюс 4. Те, що записано всередині, ми зараз не аналізуємо для дослідження області значень. Ми дивимося на вираз в цілому. І ми бачимо, що останньою дією виконується знаходження модуля.
І, відповідно, всі дані функції, незалежно від того, що буде записано всередині, вони завжди більше або рівні за 0. Тобто відповіддю на всі ці приклади буде область значень e від y від 0 включно до плюс нескінченності. Тобто дії, які відбуваються всередині модуля, на результат, всередині квадрата, всередині кореня, на результат області значення вони не впливають абсолютно ніяк. Тепер, якщо ми помножимо наш модуль, от у нас є приклад y дорівнює модуль x, нехай ми захочемо знайти 2 модуль x, тобто зараз уже що? Наш коефіцієнт знаходиться за модулем, тому ми маємо проаналізувати, який саме це коефіцієнт. Він додатній. Множення на додатній коефіцієнт, те, що наш результат, сам модуль був додатній, ми його помножили на додатній, знак при цьому не зміниться. Тому відповідь буде абсолютно така сама від нуля включно до плюс нескінченності. Но якщо ми помножимо на від'ємний коефіцієнт, наш модуль, наприклад, мінус 7, модуль, там у нас хай буде 2х мінус 8, тобто те, що всередині модуля записано, ролі не відіграє, 7, там мінус 8 або що, які дії виконуються. Ми аналізуємо вираз в цілому. І ми бачимо, що у нас тут функція модуль, і ось ця функція приймає тільки додатні значення. І ми множимо його на мінус 7. Мінус 7 число від'ємне. Коли ми множимо плюс на мінус, ми маємо мінус. Тому за рахунок множення на від'ємний коефіцієнт загальний результат буде менше або дорівнює за 0. Тому отут проміжок для області значення буде відрізнятися. Він буде від мінус нескінченності до нуля включно. Якби навпаки до наших попередніх. Тут всюди було від нуля до плюс нескінченності, тільки помножили на від'ємний коефіцієнт, то результат тепер стає від'ємним. Які ще можливі зміни? Подумаємо ще, да? Наприклад, у нас буде y дорівнює, ми розглянули щойно 2 модуль x, або модуль x плюс якесь число. От модуль наш приймає тільки додатні значення, тобто сам модуль більше або дорівнює за 0, і до нього ми додаємо 7. Тому 0 плюс 7 – це 7, загальний результат, він вже зміщений, збільшений на 7. Загальний результат буде вже не від 0, а зміщений на 7 вгору. Тому проміжок буде від 7 включно до плюс нескінченності. Абсолютно аналогічно, якщо ви, наприклад, матимете модуль x або модуль якогось лінійної функції, середня, те, що записано всерединці, роль не грає. Наприклад, модуль x мінус 2. І дає так само, як x плюс 7. Ну, тільки там ми додали 7, тому підняли вгору наш інтервал на 7. А тут ми віднімаємо 2. Сам модуль x неважливо, що там написано всередині модуля, додатній, але ми від 0 віднімаємо 2. 0 мінус 2 – це мінус 2, тому там у нас було 0 плюс 7 – це 7, а тут наш вираз буде більше або дорівнює, ніж мінус 2. Тому у відповідь ми матимемо інтервал від мінус 2 включно до 7. Отже, якщо після модуля йде додавання коефіцієнта, то ми піднімаємо графік, збільшуємо на це число наш проміжок. Якщо ми віднімаємо, то ми якби опускаємо наш графік вниз на стільки то клітиночок, тому і ми зменшуємо наш інтервал до цього числа, до числа мінус 2. Ну, звісно, ми можемо комбінувати наші варіанти додавання, віднімання якогось коефіцієнта після модуля і множення на додатній від'ємний коефіцієнт. От розглянемо такі два приклади, і які там виконуються дії. Знову ж таки, те, що записано всередині модуля, нам зараз ролі не грає. Ми дивимося, що там стоїть модуль, а він завжди додатній, як і квадратична функція, як і корінь із х. Ну, і або будь-яка інша парна степінь х четвертій, х восьмій, х 12 і так далі. Далі, ми наш модуль, наші додатні цифри множимо на 4. Це теж число додатнє. Тому ось цей вираз у нас також буде більше або дорівнює за 0. Далі, після нашого нолика написано мінус 12. А значить, 0 мінус 12 – це є мінус 12. Тому наш вираз буде більше або дорівнює, чим мінус 12. Що ми запишемо інтервалом, це буде від мінус 12 включно до плюс нескінченності. І трошки ускладимо максимально, що можливо, ми помножимо наш модуль на від'ємне число і далі ще додамо або віднімемо якийсь коефіцієнт. Значить, знову розглядаємо локально. Модуль, що всередині неважливо, він додатній. Но ми його множимо на мінус 1. А множення на мінус 1 говорить про те, що з урахуванням цього коефіцієнта тепер у нас числа будуть від'ємні, тобто менше або дорівнює за 0. Ну і плюс ми додаємо 10. 0 плюс 10 – це є 10, тому наш вираз в цілому буде менше або дорівнює, чим 10. Отже, інтервал в попередньому прикладі є від y у нас було від мінус 12 включно до плюс нескінченності, а тут навпаки, наш інтервал тепер дивиться якби в іншу сторону, і ми маємо відповідь тут від мінус нескінченності до 10 включно, з урахуванням всіх дій. Тому важливо, де саме стоїть коефіцієнт і який знак при цьому коефіцієнті.